Давайте подивимося, що вам готують вищі сили на найближчий період. Не будемо щось таке глобальне дивитися. Якісь зміни, що вам готують вищі сили. По-перше, хто ви? Для кого це відео? Це відео для якоїсь людини, яка зараз в чомусь перемогла. Знаєте, у вас таке може бути зараз відчуття, що я все правильно зробила, я молодець, і інші визнають мою значимість, мою важливість, і інші визнають мою перемогу в якійсь ситуації. Можливо, вас в чомусь так похвалили, чи на роботі, чи в якихось особистих справах, але ви зараз на коні. Що ж вам готують вищі сили? Вони вам готують якесь здійснення вашої мрії. Можливо, здійснення це матеріальне або ж якесь фінансове, і здійсниться воно якось легко. По дияволу це так, як не треба прикладати багато зусиль, це можуть бути якісь такі легкі фінанси або ж легкі якісь блага. Але це точно буде здійснення ваших бажань.